Костопільщина є рекордсменом по створенню місцевих пожежних команд на Рівненщині. Їх тут аж 13. У 2012 році зусиллями сільських вогнеборців в районі було ліквідовано 34 пожежі та врятовано майна на десятки тисяч гривень. Виділяється на фоні інших Великомицька сільська рада. До їх частини після капітального ремонту повернувся пожежний автомобіль.
Дякуючи Василю Михайловичу Берташу, що він допоміг, ми відправили машину на ремонт і там зробили повністю капітальний ремонт. Поміняли, зробили мотора, поміняли все, ходову, зробили і заднього моста, і кардани поміняли, тормоза наклепали. І дуже, дуже, дуже добре зробили машину і набагато краще зараз вона їздить.
Усіляко сприяє розвитку місцевих пожежних команд і районна влада. Хоча, кажуть чиновники, коштів на цей рік виділено небагато.
Спільними зусиллями сьогодні ми утримуємо 13 вище зазначених команд, про які я сказав, на які сільські бюджети направили в минулому році понад 500 тисяч гривень. У цьому році ми плануємо ще створити одну пожежну команду. Зараз в стадії завершення ремонту автомобіля в Пісківській сільській раді.
Після вручення нагород кращим сільським головам та пожежним командам рятувальники відправились у рейд. Мешканцям Костопільщини розповідали про основні заходи безпеки в побуті та порядок дій у разі виникнення пожежі.
Буклетиків таких для того, щоб ви почитали і собі нагадали про дотримання елементарних правил пожежної безпеки.
Особливу увагу в цій роботі рятувальники приділили одиноким малозабезпеченим громадянам похилого віку та багатодітним родинам. З такою категорією населення за ініціативи начальника ТУ Mns у Рівненській області Володимира Оглоблі рятувальники не лише проводять профілактичну роботу, а й надають допомогу у повсякденних життєвих справах.
У кожного голови селищної ради є списки цих малоімущих сімей, людей похилого віку, які самотні, малодоглянуті. Тобто ми вже приїжджаємо підготовлені і знаємо, де по яким, значить, будинкам проходити і на що звертати увагу.
Рятувальники запевняють, вони і надалі вживатимуть всіх заходів щодо попередження виникнення пожеж у житловому секторі. Олександр Тусюрій Кобів, новини Рівного.